Всім привіт! Здавалося б, що може бути нового у добре відомих нам класах електромобіля та мінівена? Та нічого. Але якщо ми поєднуємо ці два класи разом, ось тоді починається цікаве. І сьогодні ми з вами досліджуємо саме такий автомобіль. Це maxus mifa 9, семимісний електромобіль, що прибув до нас зі Сходу. Поїхали! Певен, ви здивовані не менше, ніж я. Тож для початку трохи про сам бренд Maxus. Він доволі молодий і належить шанхайській корпорації SAIC Motor, що наразі входить у четвірку найбільших державних автовиробників Китаю. Цікаво, що могутній нині концерн свого часу починав з виробництва запчастин, силових агрегатів та однієї моделі Shanghai SH, яка трималась на конвеєрі дуже довго. Бурхливого розвитку компанія зазнає у 80-ті роки минулого сторіччя, створюючи спільні підприємства з європейськими та американськими виробниками, трансформуючись у велику корпорацію та залучаючи до своєї орбіти нові бренди. Саме так у 2011 році з'являється бренд Maxus, який, не дивлячись на свій молодий вік, наразі пропонує позашляховики, пікапи, мінівени, а також комерційні автомобілі малого та середнього розміру. Але спочатку влаштуємося на водійському місці. Зробити це нескладно, тому що тут електрорегулювання сидінь, а ось кермо регулюється механічно. Ну, як на мою думку, можна було також зробити його з електрорегулюванням. Самі сидіння комфортні, вони мають не дуже розвинену бічну підтримку, але як для такого класу це, здається, цілком нормально. Тобто вони здатні прийняти, рахуйте, будь-яку комплекцію водія там та переднього пасажира. А тут є масаж, тут є вентиляція, є підігрів, звісно, але керування всім цим запрятано у надрах мультимедійного меню. Відшукати його вдається не відразу. Тому все ж таки можна було б зробити, щоб такі там найчастіше використовувані функції були десь ближче по меню. Maxus mifa 9 – це не просто мінівен, це розкішний бізнес-вен з ось такими чудовими окремими сидіннями другого ряду.
Всі їх налаштування повністю електрифіковані. Навіть підголівник регулюється електрично. Ось тут праворуч або там відповідно ліворуч є екранчик, з допомогою якого пасажир може налаштовувати це сидіння за своїми вподобаннями. І також з цього екранчика можна регулювати деякими функціями, наприклад, відчинити шторку, змінити підсвічування, регулювати температуру в салоні, тобто управляти клімат-контролем. Він, до речі, тут трьохзонний. Тобто фактично повне керування, ну хіба що не вистачає там керування водієм. І ви знаєте, коли ви сідаєте в салон на другий ряд, влаштовуєтеся зручно на цих сидіннях, ви вже якось і не зважаєте, а що там далі, і взагалі, чи є там щось, чи ні. Maxus mifa 9 пропонується на українському ринку в єдиній версії з батареєю на 90 кВт годин, електродвигуном потужністю 245 кінських сил, переднім приводом і ось у такій самій комплектації, як тестовий автомобіль. Його вартість трохи більше, ніж 2,8 мільйони гривень, тобто приблизно 70 тисяч доларів. Говорячи про екстер'єр mifa 9, треба пам'ятати, що це мінівен зі Сходу, де такий або схожий стиль культивується вже доволі довгий час. Як його сприйматимуть на європейському континенті? Подивимось. Хоча зауважу, що саме європейську версію зробили дещо іншою. Наприклад, для неї не пропонуються яскраві кольори кузова, а також солідніше виглядає і сам салон. І погодьтеся, незважаючи на всю екстравагантність екстер'єру, ось у такому виконанні мінівен виглядає стримано і солідно. Хоча, все ж таки, хрому можна було і поменше. І ось цей стиль із пласкими і фактично вертикальними бічними панелями підкреслює кремезність немаленького мінівена. І дійсно, якщо взяти до уваги його габарити, то побачимо, що довжина тут 5,27 метри, висота 1,84 м, а ширина 2 метри. Колісна база також немаленька – 3,2 метри. І ось тут, під моїми ногами, під підлогою, ховається та сама батарея на 90 кВт годин. Але це аніскільки не краде місця всередині. Тобто і по ширині, і по висоті його вистачає. До того ж, тут є такі зручні ручки, за які можна держатись, триматись. Ну, спочатку я не зрозумів для чого, але потім розумію, що якщо треба заходити, виходити і хочеться десь притриматись, то вони доволі зручно розташовані. І я зауважу, що довга база, низький центр ваги і розташування ось цих крісел фактично по центру мінівена збільшують комфорт поїздки. Ну і також на комфорт поїздки впливає електродвигун.
Тому що він рушає автомобіль плавно, без ривків. І навіть коли ви наступаєте акселератором в підлогу, все одно розгін і набір швидкості відбувається доволі рівномірно. Це також збільшує комфорт цього автомобіля. Ну і, до речі, про педаль в підлогу. Я так думав, вже не доведеться пересідати за кермо, буду собі вести тест ось з цього зручного крісла, але ж ні, треба все ж таки спробувати і розігнати цей автомобіль до першої сотні кілометрів на годину. Тим більше, що, готуючись до тесту, я не знайшов інформації, якихось офіційних даних цього прискорення. Тож давайте перевіримо разом. Отже, ми спробували декілька разів, і найкраща спроба набору першої сотні 9,4 секунди. Інші були десь дуже поруч, тобто цифра в наших умовах вельми реалістична. Так, це не приголомшливий результат, але для автомобіля з спорядженою масою 2,5 тонни, а повною навіть трішечки більше, аніж 3 тонни, це дуже таки непогано. Натомість mifa 9 готовий підхоплювати із міських швидкостей, я маю на увазі прискорення, випередження, і це дуже часто стає у нагоді. І хоча тут є навіть спортивний режим, на цьому мінівені приємніше і цікавіше їхати спокійно та розмірено, як на маленькому автобусі. Для полегшення маневрів у вас є гарний виворіт коліс та класна оглядовість. І головна фішка тут навіть не камери кругового огляду з гарною картинкою і можливістю обертатися навколо автомобіля, а електронне дзеркало заднього виду. Так, незвично, але на практиці таки зручно, адже у класичне дзеркало і через весь салон повз велике крісло водій побачив би небагато, погодьтеся. А так маємо завжди чітку, зрозумілу картинку з широким кутом огляду і без перешкод. І до того ж, картинка ця не псується ані сонцем, ані дощем, ані темрявою. Тобто вночі ось у таке салонне електронне дзеркало бачиш навіть більше і кращу картинку, аніж у звичайне. Ходова частина тут повністю незалежна. Спереду стійки Макферсон, позаду багатоважельна схема. І налаштована вона на комфортну їзду, на те, щоб добре утримувати машину на нерівній дорозі. І тут цікаво відбувається, от коли їдеш по поганому покриттю, автомобіль дійсно стоїть на траєкторії, стоїть на своїй лінії як танк, просто навіть буває не ворухнеться. Але ти відчуваєш разом з тим, як кожне з коліс перебирає якісь дрібні заплатки, стики, і от цей момент хотілося б трохи покращити.
Мені подобається, що тут просторо, тут широко. Ось дивіться, який широкий центральний підлокітник. Він, до речі, функціональний, тому що тут є і безпровідна зарядка, і це ж зручне місце для вашого смартфону. Є бокс, і він же ж підлокітник, є великий простір понизу для якихось більших речей. І тут так само зручно розташовано USB-входи. Ну і ось це кермо на дві спиці, воно оригінальне, воно прикольне. А ось цей елемент – це керування автоматичною трансмісією. Ну, згадайте, на кого схоже. Ну, а взагалі-то ось тут стиль мінімалістичний. Зверніть увагу, два екрани, ну, один мультимедіа, інший приладової панелі. Тут у нас 7 дюймів розмір, тут 12,3. Багато функцій, як я вже сказав, заховано десь отут. І, зокрема, як ви бачите, керування шторками, люками, задніми вікнами, можна і звідси керувати, і звідси. Цікаво, насичено, але все ж таки над ергономікою всього цього, над user-friendly ще необхідно трохи попрацювати. Сидіння третього ряду можна скласти і частково або повністю посунути вперед, щоб звільнити більше місця для багажу. Так само зсувається вперед і другий ряд. Таким чином багажник можна збільшувати до 1010 літрів. Якщо казати про третій ряд сам по собі, то тут вельми комфортно. Є простір до цих крісел, є над головою, можна регулювати нахил спинки, трохи посувати вперед-назад диван, підбираючи там найзручніше положення. Тут немаленькі віконця, є м'який підлокітник, тобто це не якась там гальорка, просто щоб проїхати якісь 5-10 кілометрів. Зовсім ні. Але якщо ми порівняємо третій ряд із другим, із оціми кріслами, то дисбаланс і різниця відчутні відразу, ви це розумієте. І мені здається, це місця для помічників керівників, для того, щоб вони могли щось підказувати на переговорах або там подавати якісь документи. Ось, будь ласка, договір, який ви просили. Ну що ж, настав час поговорити про витрату енергії. Отже, в звичайному режимі, в режимі, там, умовно, з понеділка по п'ятницю, у корках і заторах вона становить приблизно 23-24 кВт години на 100 км в міському циклі. Але в режимі вихідного дня, в режимі спокійної їзди, от як зараз їдемо ми, тобто фактично нікуди не поспішаючи, особливо не притискаючи педал акселератора, вже нам показує борткомп'ютер 20 кВт годин на 100 км.
Тобто ось на ці цифри можливо і орієнтуватися. Хоча цікаво, що дуже там сильним апетитом вона не відрізняється, ця машина, тому що коли навіть у сильних заторах я стояв, і така була там, знаєте, як пікова ситуація, то тоді там витрата підіймалася до 25, наприклад, 26, але не більше. Заряджати батарею можна або змінним струмом з швидкістю 11 кВт на годину, або постійним струмом по роз'єму CCS Combo. І це вже буде 130 кВт на годину. Тобто від нуля умовно до 100% заряду повністю батарею ви можете зарядити менше, ніж за годину. Проте важливо, що Maxus в Україні представлено офіційно, тож на нього є гарантія, є сервісний центр та запчастини. Гарантія на саме авто складає 5 років або ж 100 тисяч кілометрів пробігу, а на батарею надається окрема гарантія, чималі 8 років або ж 200 тисяч кілометрів пробігу.
Ну що ж, дійсно цікавий і оригінальний автомобіль побував сьогодні на нашому тесті. Він насамперед цікавий як розкішний бізнес-вен для зустрічі партнерів, офіційних делегацій, як кабінет на колесах, а за сумісництвом по вихідних може бути і сімейним мінівеном. Зауважу, що сегмент таких мінівенів невеликий, та конкуренції для Maxus Mifa 9 буде небагато. Так, коли згадуєш конкурентів, на ум приходять такі моделі, як насамперед Mercedes-Benz V-класу, а також EQV, його електроверсія, згадаємо і Volkswagen Multivan T7 та Hyundai Staria. Але, як на мене, найбільшим конкурентом цьому автомобілю буде новий Lexus LM. Але важлива деталь. Перелічені автомобілі, ну принаймні Mercedes і Lexus, удвічі дорожчі. З іншого боку, новому бренду ще необхідно напрацювати ім'я, допоки перші такі машини будуть на дорогах справжнім ексклюзивом. На цьому все. За цей тест я насамперед завдячую Збройним силам України та всім, хто захищає Україну. Не забувайте підтримувати хлопців та донатити. Побачимось!